На фото сучасна будівля краєзнавчого музею, що знаходиться на перехресті вулиць Троїцька та Олександрівська. Будинок зведений у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році. Наступне фото поштово-телеграфної контори. Згідно опису, будівля знаходилася на перехресті сучасних вулиць Дніпровської та проспекту Соборного. У наступному фото важко впізнати сучасну будівлю, що знаходиться за адресою Олександрівська, шість, тому що зараз вона двоповерхова. Цей будинок також існує і знаходиться трохи нижче вулиці Святого Миколая. Сучасна адреса – Базарна, колишня Анголенко, шість дріб тринадцять. Колишній будинок Бадовського, колишня будівля студентської поліклініки. Зараз будинок вже тривалий час на реконструкції. Далі усім відомий будинок Лещинського або Лящинського. Саме через те, що тут збиралися більшовики, цей будинок і зберігся, а не через те, що він має багату історію. Бо були плани зробити тут невеличкий сквер. Багатостраждальна будівля народного будинку поблизу площі Свободи. Після реконструкції вона так і не почала використовуватися через суди між власниками, через вкладені гроші. Це прибутковий будинок Лейби Певзнера, де у тисяча дев'ятсот дванадцятому розмістилася гімназія Павленко, у щойно збудованому на розі Базарної та Миколаївської, зараз вулиця Святого Миколая. Павленко – це прізвище директриси закладу. Станом на тисяча дев'ятсот шістнадцятий тут навчалося майже сімсот дівчат. У грудні тисяча дев'ятсот двадцятого гімназія була перетворена в радянську трудову семирічну школу імені Паризької комуни. Згодом вона отримала восьмий номер. Під час Другої світової війни колишній будинок Певзнера був спалений. Після відбудови роботу школи в ньому не відновили. Колишня будівля вокзалу Запоріжжя один. тисяча дев'ятсот сорок третій став для багатьох будинків Запоріжжя останнім роком існування. Панорама північно-східної частини Олександрівська. Краєвид на вулицю Гоголя. Ближче до верхньої частини знімку бачимо механіко-технічне училище, це сучасна Запорізька політехніка. А у лівій частині знімку бачимо жіночу гімназію. Це фото початку тисяча дев'ятсотих років. А це той самий краєвид десь за п'ять років по тому. Вдалині бачимо нові будинки комерційного училища та чоловічої гімназії. На місці комерційного училища другий корпус ЗНУ. А ось і сама жіноча гімназія, що була побудована у тисяча дев'ятсот третьому році. Зараз це біологічний корпус Національного університету. А це пам'ятник на площі Свободи, присвячений загиблим під час Жовтневої революції. Вічний вогонь на похованні запалили третього листопада тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Сам же пам'ятник з'явився у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому. Вічний вогонь не горить з квітня дві тисячі вісімнадцятого року. Тоді планували встановити тут лічильник газу, щоб місто платило за фактично спалений газ.
Одна із садиб заможних торговців Олександрівська. Будинок знесли у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, напевно, під нову забудову. Де знаходився цей цікавий будинок, я не знаю. На фото можна розгледіти цифру дев'ятнадцять, але назву вулиці прочитати неможливо. На наступному фото будинок Регерера, зведений не пізніше тисяча дев'ятсот одинадцятого року. Сучасна адреса – Соборний, шістдесят шість, навпроти скверу прикордонників. Будинок дожив до наших днів, тому що там бував брат Леніна. Це будинок, де жив Йоган Лепік, активний організатор боротьби за радянську владу у Запоріжжі, голова місцевого В Ч К. Працював на профспілкових та господарчих посадах. Цей будинок і зараз стоїть на проспекті Соборному. Його адреса – Соборний, сто два. Тут все просто. Ліворуч будинок колишнього готелю «Інтурист». Зараз на його місці готель «Театральний». Праворуч від нього будинок, який постраждав у тисяча дев'ятсот сорок третьому і його знесли. А всі інші ви впізнали, бо вони і зараз на своєму місці. Ще одна панорама Олександрівська. На передньому плані перехрестя сучасної Олександрівської та Покровської. На розі бачимо будинок Міщанської управи тисяча дев'ятсот одинадцятого року. Свято-Покровський собор стоїть неподалік перехрестя Соборної та Покровської. Напевно, будинки під знесення, бо автору альбому вони не дуже подобаються. Це куточок Запоріжжя тисяча дев'ятсот тридцятих років з будинком театру. Зараз тут розташований театр імені Магара сучасного Запоріжжя. Далі фото тисяча дев'ятсот сімдесятих років. Цей будинок розташований на проспекті Соборному, дев'яносто чотири. Тут знаходиться редакція газети «Запорозька Січ». На знімку колишній П К «Металіст», П К заводу «Комунар», П К «АвтоЗАЗ» тисяча дев'ятсот двадцять шостого року побудови. Архітектор Дітрих Тісен, нащадок запорізьких менонітів. Репресований та розстріляний у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. Цей будинок стоїть на розі Приходської та Олександрівської. Приходська – це колишня Комунарівська. Умовно кажучи, цей будинок стоїть у кварталі, що знаходиться за обласною бібліотекою. Ще один із будинків зведений в кінці тисяча дев'ятсот двадцятих під час індустріалізації. Бачимо, що цей та інші будинки спроєктовані під впливом архітектури початку двадцятого століття. У той час, як у шостому селищі, все проєктувалося у модному стилі конструктивізму. Будинок і зараз розташований на вулиці Фортечній. Цей колишній прибутковий будинок і зараз стоїть на вулиці Жуковського, сімдесят один, навпроти ка пе у. Наступне фото старовинного будинку Олександрівська переносить нас на вулицю Базарну. Це колишня аптека Ріхтера. Зараз ліворуч до будинка прибудована п'ятиповерхівка. Сучасна адреса – Базарна, сім. На фото будинки по вулиці Фортечній, колишній Грязнова. Ще будинок по вулиці Фортечній, колишній Грязнова. Зараз на місці цього будинку кіоски, а за ними дев'ятиповерхівки. Будинок поліклініки залізниці, забудови Олександрівська. Будинок і досі на своєму місці, по вулиці Залізничній.
Колишній прибутковий будинок Олександрівська. Сучасна адреса будинку Гоголя, сорок сім. Один з прибуткових будинків Олександрівська. Сучасна адреса будинку Гоголя, п'ятдесят дев'ять. тисяча дев'ятсот тридцятого року на площі перед вокзалом Запоріжжя один з'являється пам'ятник. Він присвячений пам'яті повсталих робітників, які воювали тут із царськими військами у тисяча дев'ятсот п'ятому році. Як вам відомо, цей пам'ятник кілька разів пересували. За це він навіть отримав ім'я «Мандруючий монумент». Зараз розташований поблизу А Т Б біля вокзалу Запоріжжя один. І останні три фото зроблені поблизу контори комбайнового заводу «Комунар» у тисяча дев'ятсот двадцяті роки. Це сучасна зупинка транспорту «АвтоЗАЗ». Наприклад, це фото із самої контори. По рейкам, як бачите, їде трамвай. Наступне фото – це пам'ятник Леніну, що стояв перед конторою заводу. І останнє – сама контора, на той момент комбайнового заводу «Комунар». Цей будинок стоїть і зараз на своєму місці, тільки без башт.